Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій, вітре, з полуночі. Між ярами там долина, там білесенька хатинка, в тій хатині голубонька, голубонька дівчинонька. Повій, вітре, до схід сонця, до схід сонця край віконця, хай віконця постіль біла, постіль біла, дівча миле. Зупинися нишком, тишком, над рум'яним білим личком, над тим личком зупинися, чи спить мила, подивися. Як спить мила, не збудилась, нагадай їй, з ким любилась, з ким любилась і кохалась, і кохати присягалась. Як заб'ється їй серденько, як дівча зітхне тяженько, як заплачуть карі очі, вертай, вітре, к полуночі. А як мене позабула, як нелюба пригорнула, то розвійся край долини, не вертайся з України. Вітер віє, вітер віє, серце тужить, серце мліє, вітер віє, не вертає, серце з жалю завмирає.